Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Зараз ви написали запитання Велика Лепетиха, Херсонська область, коли деокупація. Ну, давайте спробуємо. На сьогоднішній день, да, як бачать вищі сили, як бачать карти Таро, коли можливо відбудеться деокупація. Бо як не крути, кидати на війну, це з кожним днем е, карти можуть мінятися, тому що залежить від, від багатьох ситуацій, так? Від багатьох людей, від, та від всього. Давайте на сьогоднішній день. Травень, червень, липень. Дальше не хочу йти. <laughs> Так, травень, дуже малечез, малю, маленькі, невеликі шанси для цього. Червень, питання ще не, не буде вирішено, питання будуть вирішуватися. Бачите, і тут паж, і тут паж. Червень, липень. Ну, там липень, можливо, липень, але по карті звізда ви вертаєтесь в Україну, але по, по, наш, по нашій зірочці це е, все відбудеться, все ви вернетеся, але по карті звізда це треба трохи зачекати. Ну, це як зірочки на небі, так? Щоб до них дотягнутися, потрібен час. Вот. І облегчення, будете радуватися. Ієрофант з вами. Ієрофант – це вищі сили. А от дивіться, от орки. І вони якось тут карта така достойно, якось достойно вони, вони підуть до нових берегів. Шестерка мечів. Е, є що, знаєте, навіть не так, не так достойно, вони будуть триматися, да, робити вигляд, що вони достойно тікають, да, йдуть до нових берегів від вас. Але це буде м, в дуже великих емоціях. Тут королева кубків у нас випала, вона ж дуже у нас емоціональна. Вот, і дуже з великими емоціями народ. Вони підуть за руським кораблем. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.